Фіналісти національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири гурт «Nahaba» вже отримав шквал критики зі звинуваченнями в плагіаті. Їхня пісня «Glass» нагадує аудиторії творчість російського гурту нульових «t.A.T.u». Хоча не всі коментарі до пісні про t.A.T.u, чимало слухачів захоплюються гостротою треку і потужністю виконання. Учасники гурту відреагували на критику, і ось як вони відповіли на запит нашої редакції.
По-перше, хочеться просто сказати від нас, що ми здивовані порівнянням з t.A.T.u. Я точно знаю, що Оля взагалі ніколи в своєму житті не слухала і не надихалась t.A.T.u. Я, в свою чергу, чув їх колись давно в дитинстві, і це ніяк на мене не вплинуло і не викликало у мене ніяких емоцій взагалі. За весь час нашого спілкування і сумісного життя з Олею я не можу пригадати ні однієї згадки про цей проєкт і ні одного спогаду, де б їх музика грала в нашому домі. Взагалі нам дуже шкода, що через всі ці коментарі з приводу t.A.T.u. нам довелося дізнатися багато непотрібної інформації про цей маловідомий особисто для нас проєкт, назви їхніх пісень, тексти та той факт, що вони були колись на Євробаченні. Факт, що в голові виникає лише t.A.T.u., це просто невимовний жах, що викликає злість і сум. Але у нас було ким надихатися, це правда. Ми надихалися такими проєктами, як Crystal Castles, Keb Bambino, You Love Her, Banshee. Це ті виконавці, які вплинули на наші смаки і зробили звучання пісні саме таким. Аж ніяк не t.A.T.u. Шкода, що ці проєкти не так відомі українцям, як російський аналог.
Музичний продюсер національного відбору на Євробачення Дмитро Шуров у коментарі пояснив, чому саме слухачам ця пісня так нагадує гурт «t.A.T.u», і також розповів, на що іще може бути схожий цей трек.
Євробачення – конкурс популярної пісні, а в кожному сучасному хіті є знайомі речі, які ми вже раніше чули. У атмосфері пісні, мелодіях, бітах, прийомах продакшену. Все це є невід'ємною частиною хіта, і в тому числі від цього трек одразу резонує з масовою аудиторією. Це можна сказати майже про кожну конкурсну пісню. До того ж, трьохнотна мелодія буде завжди схожа на іншу трьохнотну, і це не обов'язково робить її плагіатом. Для мене Nahaba – продовжувачі лінії Crystal Castles та Prodigy, але вони роблять це по-своєму, зі своєю власною енергетикою і баченням, які слухач або любить, або ні. А взагалі я здивований такою шаленою популярністю серед українців дуету t.A.T.u., пік яких був у дві тисячі першому році, і тим, що тільки ця асоціація виникає, коли вони чують жіночий вокал, пропущений через автотюн та дісторшн.
Свою думку щодо цього випадку висловив і музичний критик Сергій Кейн.
Мені здається, що в Україні, як в країні з демократією, що розвивається, Євробачення набуло дуже серйозних масштабів. Для нас це важливо, для нас це велика політична гра, і тому з року в рік у нас це перетворюється ще й на забаву загальнонаціональних срачів. І, як на мене, люди, частина людей вже наче навмисно шукає, до чого можна причепитись, і цього року причепились до Нахаби. Щиро скажу, я не бачу там плагіату. Я розумію, що можуть чути ці люди, але це не називається плагіат, бо, ну, якщо брати офіційне визначення, за що можна судитись, скажімо, то плагіатом може бути або використання семплу з оригінального твору, чого там явно немає, або повторення тієї ж мелодії, або того ж мотиву. Але мелодія там насправді не повторюється. Там три ноти, і може здати, що воно дуже схоже, але рух нот, ритміка, воно все одно трошки відрізняється. Так, він може здати схожим, але фактично не схожий, тому що це проста мелодія, дівчина кричить, там, якщо не помиляюсь, чотири акорди, може навіть там вайб цього треку комусь здасться схожий, тому що там якась навколо, навколо брейкбітове таке аранжування, але, ну, будемо відверті, це, в принципі, схоже таким чином на великий пласт поп-музики. І навколо брейкбітове аранжування – це половина треків лейбла Енко, а лейбл Енко у нас зараз сімнадцять відсотків в топ сто YouTube Music по Україні, тому це, в принципі, таке близьке до трендового звучання. І якщо вже казати на що схоже, то мені мотивом воно було схоже, наприклад, на гурт Crystal Castles, бо там теж прості мотиви і схожий ефект на вокалі використовується. Це альтернативний гурт, і мені воно схоже на Crystal Castles значно більше, ніж на якісь російські гурти.
Отож, думки щодо так званого плагіату можуть бути різні, але як це питання вирішується в юридичній площині, редакція «Культури на часі» запитала в юристки, яка спеціалізується на авторських і суміжних правах.
Коли ми обговорюємо, чи є плагіат, чи немає, обговорюємо факт наявності плагіату, це зазвичай складна категорія кейсів, тому що у нас немає якогось такого одного чіткого правила, відповідно до якого ми можемо його використати, так би мовити, застосувати на цьому конкретному кейсі або на будь-якому іншому, і сказати, що так, тут є порушення. Взагалі специфіка спорів у сфері інтелектуальної власності та авторських прав в тому, що тут не все так легко, як може здатися на перший погляд. І коли ми говоримо про таку категорію творів, як музичний твір, це зазвичай твір, який складається в більшості випадків з тексту та музики, а це вже два окремих об'єкти авторських прав. І не завжди легко констатувати факт плагіату. Навіть якщо відповідні спори розглядаються в судовому порядку, то завжди по кожному конкретному випадку залучається спеціальний експерт, судовий, який проводить свою незалежну експертизу у сфері інтелектуальної власності та авторських прав і виносить своє незалежне рішення щодо того, чи є тут факт плагіату, чи немає. І що важливо, по кожному конкретному випадку це рішення воно виноситься індивідуально з урахуванням доказів сторін, діючого законодавства, а також прикладів творів, щодо яких, власне, у нас є спір. Говорячи про е, мою суб'єктивну думку, тому що вона теж може підпадати під сумнів, е, тому що, як я вже сказала, схожість – це поняття дуже суб'єктивне. То е, для мене особисто е, є часткова схожість, можливо, в е, стилі, але повного, так би, витворення або видозмінення частин твору я не побачила. Можливо, також на цю ситуацію звернули увагу у зв'язку з тим, що ми зараз маємо, власне, війну в країні, і е, тві, саме твір, з приводу якого спір, е, схоже саме з, з твором музичного виконавця, який, власне, є з, з країн, з країни-агресора. Тому е, ця ситуація, вона викликає ще більший резонанс навколо себе, і це, так би мовити, привід, ем, який, можливо, теж був використаний для того, щоб зробити цю ситуацію більш публічною.